Привіт! У цьому відео я покажу, як повернути чи відновити ваш аккаунт Roblox. Є два способи. Спочатку покажу один, а потім другий, якщо перший не спрацює. Спершу гуглимо Roblox і клікаємо на перший результат. Тоді тиснемо «Увійти» вгорі праворуч. Ви, мабуть, забули пароль чи логін. Якщо не пам'ятаєте логін, спитайте друга, він може знати. Щоб відновити пароль, тиснемо «Забули пароль чи логін». Тоді маєте два варіанти відновлення пароля – через емейл або через телефон, залежно від того, що прив'язано до вашого аккаунту Roblox. Просто введіть це тут, натисніть «Надіслати» і вже можете встановити новий пароль, але якщо у вас немає ні того, ні іншого, все одно є рішення. Повертаємося назад, натиснувши ось тут. І тут бачимо опцію «Допомога». Натискаємо на неї, потім на обліковий запис Roblox, а тоді на «Я забув пароль», потім гортаємо вниз, поки не побачимо «Все ще є проблеми». І тут бачимо «Звернутися до служби підтримки». Натискаємо на це і нас перенаправляє. Тут краще ввести свій логін, якщо ви його знаєте. Я просто вводжу щось для прикладу, ви, звісно, маєте ввести правильні дані. Важлива імейл-адреса, куди прийде підтвердження від Roblox і подальші інструкції. Тут треба описати проблему, для цього натискаємо ось тут. Спочатку виберіть пристрій, ПК, наприклад, і тип допомоги. Вгорі бачимо «Зламаний аккаунт» чи «Не можу увійти». Далі обираємо «Забули пароль» і пишемо текст. Напишіть щось типу «Вітаю, забув пароль, прошу допомоги». Потім натисніть «Далі». Я зараз просто тестую. Після «Далі» треба розв'язати головоломку. Натискаємо «Почати головоломку» і отримаєте повідомлення. Вам прийде відповідь на пошту і підтримка допоможе. Якщо відео допомогло, поставте лайк. Дякую і бувайте!